Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж 7 попередніх днів. Неповнолітній вбивця. Днями на одній із вулиць Рівного трапився жахливий інцидент. Неповнолітній хлопець у ході конфлікту завдав рівнянину кілька ударів ножем. Від отриманих травм чоловік загинув на місці події. Ким виявився загиблий та як свої дії пояснює неповнолітній, дивіться в матеріалі далі.
Ну, бачила, що як він тако сів, і потім впав і підняв футболку, побачили рану на животі, і через трохи почалась кров з рота, просто захлібнеться. І звуки такі, ну, що стогнав, просто дуже сильно стогнав.
Так, продавчиня одного із магазинів на вулиці Соборна у Рівному пригадує вечір 3 серпня. На той момент жінка перебувала усередині крамниці, обслуговувала покупців. Пригадує, нічого не віщувало біди, аж раптом почули гучні звуки.
Тільки чуємо в магазині, що брязнуло щось по стеклу. Ми вибігли, тут оцей хлопець, ну цей, що покійний вже Назар, і другий. І вони якби, Назар його взяв таки за бари, так. Знаєте,
Той, що старший, взяв цього молодшого.
Да. І виходить в тому, що ще вийшло, вибігли з магазину, їх розборонили. Але вже ця жіночка говорить, що вибігла з магазину, каже, бачила в цього хлопця ніж в руках. Що ж цей хлопець робить? Їх розборонили, все. Цей хлопець що робить? Кидає курточку там і починає лізти все одно до цього старшого мужчини, щоб хоч би вибачення щось було, нічого. Побачив, що люди зібралися, кидає курточку і говорить, він мене душив, ви всі свідки, він мене душив. Цього я не бачила.
На місце жахливого інциденту одразу прибули усі відповідні служби. Правоохоронці встановили, що між 16-річним жителем обласного центру та 27-річним рівнянином виник конфлікт, в ході якого неповнолітній наніс останньому кілька ножових ударів. Врятувати життя потерпілого не вдалося. Травми виявилися несумісними із життям. Дехто із місцевих жителів розповідає, такі дії неповнолітнього юнака просто шокували.
Я ще спитала, що це ти зробив. Він сказав, що я не хотів. А це 16 років він да, живе в тому під'їзді. Ну, я його особо не знаю. Він теж вроді тихий. Навіть ніхто не подумав, що він таке зробить, але то я знаю.
Що я вам можу сказати? Не знаю. Він такий сам собі по собі. Коли може прийти привітатися, коли може не привітатися. А так я не скажу. Він єдине, що ми його так часто бачили, що гуляв з собаками.
А ось про загиблого розповідають, завжди був спокійним. Кажуть, без батька залишилися діти.
Недавно женився, в нього маленькі двоє діток.
От дівчатки, одна дівчинка 2 рочки вроді би, а от друга дівчинка ще року нема. Ну, нормальний сім'янин він був, воював вроді би він теж, а це зараз був вдома.
Нічого поганого я не можу сказати. І наскільки я знаю, він не конфліктний був. Ну, наскільки так, він не агресивно відносився, він тут рідко появлявся.
Нині 16-річного зловмисника правоохоронці затримали. Тривають слідчі дії.
Слідчі затримали 16-річного зловмисника у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За фактом умисного вбивства розпочато досудове розслідування за частиною першою статті 115 Кримінального кодексу України. Обставини злочину встановлюють поліцейські.
6 серпня вранці для неповнолітнього обиратимуть запобіжний захід. За словами адвокатки обвинуваченого Тетяни Бідюк, свої дії хлопець цілком усвідомлює та нині перебуває у вкрай важкому емоційному стані.
Хлопцю 16 років, він розумний, розвинений, освічений. Він розуміє, що відбулося, і розуміє, що за наслідками цієї події загинула людина. Але разом з тим він усвідомлює, що якби він не захищався, то загинув би він. Після того, коли моєму клієнту орган досудового розслідування, саме прокуратура і поліція повідомила, що він умисно вбив людину, пізніше вручили ряд документів, де це декілька разів прозвучало. Дитина це прочитала так, що він є холоднокровним вбивцею. В дитини зараз дуже великий стрес, емоційно він в дуже важкому стані і наразі, швидше за все, зараз отримує допомогу медичних працівників.
Разом із тим Тетяна Бідюк додає, насправді цей інцидент з їхнього боку виглядав дещо інакше. Переконує, спочатку загиблий напав на неповнолітнього. Юнак просто захищався.
Роман повертався з магазину. Група чоловіків та жінок вживали алкогольні напої поряд, окликнули його нецензурними словами, і він продовжив рух додому. В цей момент до нього підбіг один з компанії, цей чоловік, що загинув, як пізніше виявилося, і почав його душити. Він почав захищатися, і перше, що знайшов в кишені, тим почав самозахист. Так сталося, що саме в той день в нього в кишені був ніж, який він купив в той же день.
Оскільки слідство досі триває, на чиєму боці правда, стане відомо дещо згодом.
Смертельний перехід. У Рівному по вулиці Соборна на пішохідному переході періодично трапляються ДТП. Час від часу під колеса потрапляють люди. Зокрема, нещодавно там покалічили військовослужбовця, а весною на смерть збили літню жінку. Мешканці прилеглих будинків кажуть, що свист коліс від різкої зупинки авто тут уже нікого не дивує. Чого вимагають люди та що робить влада, цього тижня дізнавався Вадим Мороз.
Перехід підвищеної небезпеки. На вулиці Соборна поблизу будинку ветеранів пішохідний перехід опитані нами люди називають небезпечним.
Мене саму колись чуть не збили. Отак звідти я почала вже перехід, машина отут зупинилася, а та отак поза неї сюди під оцей і А тоді як увалила от сюди в бордюр, дама якась їхала, забалакалася. В общем, тут таке діло, тут треба світофор чи щось таке ставити, чи хоча б обновити оцей перехід. Дивіться, все постиралося вже.
От я стану на пішохідний перехід, і рідко коли машина зупиниться. Скоріше всього, що тільки світофор поставити.
Психологиня будинку ветеранів пані Ніна каже, цим переходом намагається не користуватися. Випробовувати власне везіння бажання немає. Постійні ДТП пояснює специфікою розташування пішохідного переходу.
Конкретно цей пішохідний перехід знаходиться, можна сказати, посередині між двома більш-менш врегульованими перехрестями, пішохідними переходами, відповідно, в тому числі тут, а водії намагаються якомога швидше цю відстань подолати. За рахунок цього, звісно, не дотримується, як правило, швидкісного режиму. Пішоходи все ж таки сподіваються, що раз вони свою ніжку вже поставили на зебру, то вони все-таки будуть пропущені і, мабуть, поєднання саме цих двох факторів.
Пішохідний перехід по вулиці Соборна є нерегульованим. У травні цього року тут мотоцикліст збив пенсіонерку, яка після отриманих травм померла у лікарні. У липні водій мікроавтобуса збив військового, у якого діагностували закриту черепно-мозкову травму та перелом ноги. І це лише два випадки за минулі 3 місяці. Сьогодні там трапилася ще одна ДТП. У тому, що переходити по цьому пішохідному не так і просто, переконалися й особисто. Теж пробуємо перейти цей пішохідний перехід. Бачимо, відразу є завада для водіїв, які їдуть зліва. Стоїть автомобіль, але помаленьку переходимо, наче пропускають, але головою треба крутити в обидві сторони. Начальник управління житлово-комунального господарства каже, до них зверталися лише щодо хаотичного паркування.
Ми встановили знаки, які обмежують стоянку і зупинку автомобільного транспорту. Це трохи покращило ситуацію, але надалі будемо вивчати ситуацію. Чому? Тому що є і ДТП, які там відбуваються, і інші ситуації, тому це в процесі.
Чи потребує організація дорожнього руху на цій ділянці кардинальних змін, у профільному управлінні наразі сказати не можуть. Питання вивчають.
Не досліджувалося повністю. Поки було достатньо одного пішохідного переходу, зараз вивчимо ситуацію, чи доцільно там ставити світофорний об'єкт, можливо, острівець безпеки або інші якісь рухи для того, щоб покращити ситуацію.
Скільки часу триватиме вивчення ситуації і чи встигнуть покращити безпеку руху до наступної ДТП на цій ділянці, невідомо. Опитані нами жителі категоричні. Так, як є зараз, бути не повинно.
Зміна керівника у Рівненського комунального підприємства «МіськШЕУ» від середи новий очільник. Замість Олександра Чарухи ним став Олексій Юхименко, який до того очолював комунальне підприємство «Міськсвітло». Натомість самого Олександра Чаруху призначили заступником директора Департаменту інфраструктури та благоустрою Рівненської міської ради. З чим пов'язані такі кадрові зміни, дивіться далі у сюжеті.
Кадрові перестановки. У Рівненському комунальному підприємстві «МіськШЕУ» змінився керівник. Замість Олександра Чарухи новим очільником буде Олексій Юхименко, який до цього керував «Міськсвітлом». Екс-керівника «МіськШЕУ» без роботи не залишили теж. Його призначили на нову посаду. Відтепер він заступник директора департаменту інфраструктури та благоустрою. Як розповідає виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, таке рішення планувалося вже давно. І, за його словами, воно має позитивно вплинути як на роботу «МіськШЕУ», так і на роботу департаменту.
Це моє рішення, тобто, що я хочу зробити це. Перш за все, якщо стосується саме Олександра Чарухи, то хотіли би зазначати, коли будуть розроблятися в майбутньому якісь проекти чи плануватись поточні ремонти, що він вів повністю весь виконання хід, тобто допоміг і керівнику так само впорядковувати, перш за все, це бюрократію і основне – це виконання якості.
Сам Олександр Чаруха зізнається, на новину про зміну своєї посади відреагував позитивно. Додає, розмови про це велися раніше, тому рішення керівництва не було для нього неочікуваним.
Ну, якби це були попередні розмови, якби до того йшло, от, і це є результатом того. Відреагував позитивно, того що якби це рішення керівництва міста якби для покращення самої життєдіяльності міста, для роботи його, для роботи комунальних служб.
За словами Олександра Чарухи, його новим завданням буде контроль комунальних підприємств та усіх ремонтних робіт в місті. Щодо Олексія Юхименка, то він лише освоюється на новому місці. Каже, роботи у нього попереду чимало.
Багато чого хочеться зробити. Все залежить від того, як буде фінансування, все залежить від того, чи будуть люди. Через деякий час я зможу, скажімо, де що, місяць часу треба, щоб пройшло, і я міг дати реальні якісь плани, реальні, сказати, що буде результат.
Внаслідок кадрових перестановок без очільника залишилося підприємство «Міськсвітло». Наразі обов'язки керівника виконує головний інженер Віталій Грищук. Посада очільника вакантна.
Дорога замість тераси. У центрі Рівного цього тижня закінчили демонтаж літньої тераси пабу «Бочка» та приступили до прокладання дороги. Транспортне сполучення об'єднає вулиці Симона Петлюри та Гетьмана Сагайдачного. Наскільки це є важливим для міста, дивіться у матеріалі далі.
У Рівному закінчили демонтаж тераси пабу «Бочка» та приступили до прокладання нової дороги. Вона об'єднає вулиці Симона Петлюри та Гетьмана Сагайдачного, що в свою чергу розвантажить проїзд транспорту центром міста. Водії кажуть, будівництву раді, адже це позитивно вплине на рух.
Покращить, мабуть, бо тут тупік, якби проїхати, заїхати немає можливості. Якби центр теж воно таке. Ну, ще з парковками теж, як в будь-якому місті, не вистачає місця. А так би, думаю, покращить.
Я думаю, да. Дорога завжди покращує.
Це стало можливо завдяки домовленості місцевої влади з власником пабу «Бочка». Він за власний рахунок демонтував літній майданчик та віддав земельну ділянку місту. Це і дало змогу почати роботи по покращенню дорожнього руху міста.
Раніше був проїзд, але в свою чергу колись Земельна ділянка попала саме власнику кафе «Бочка», колись вона називалась. І таким чином ми не могли зробити таку реконструкцію на даному етапі. І коли велись переговори саме власником «Бочки», він погодився віддати частину фактично свого приміщення, тобто він, бачите, його демонтував за свої власні кошти і віддав цю частину міста, для міста, вірніше, земельну ділянку, для того, щоб ми могли обладнати рух по колу, який, перш за все, зменшить затори в нашому місті.
Зараз тривають роботи по розчищенню ділянки та підготовки до вкладання асфальту. Зауважують, що цей процес не є швидким. За сприятливих погодних умов закінчити дорогу планують до 1 вересня.
Є підготовчий період, є період основних робіт активних, є період вкладання дорожнього покриття, є період нанесення розмітки, оскільки це комплексний проект влаштування квазікільця своєрідного по вулиці Симона Петлюри, Мазепи, Полуботка і Сагайдачного. Тут передбачається влаштування одностороннього руху з можливістю паралельного паркування.
Нагадаємо, нещодавно у Рівному також облаштували комфортний проїзд вулицями Здолбунівська та Шевченка. Все це є тільки початком реформи виконувача обов'язків міського голови Рівного Віктора Шакирзяна «Рівненська громада без заторів».
Цього четверга у Рівному презентували черговий випуск журналу «Рівняни». Саме цей випуск глянцю зібрав особливих людей, які під час війни продовжують наближати перемогу власними силами і роблять багато на користь нашого міста і для всієї країни. Більше про випуск журналу розповість Олеся Мороз.
Котре у Рівному відбулась презентація чергового випуску глянцю «Рівняни». Це видання має на меті познайомити містян з непересічними людьми, зацікавити креативними проєктами, надихнути на нові творчі можливості. Уже втретє обличчям журналу стає ведучий нашого телеканалу, пастор церкви «Христос є відповідь» Тарас Сень.
Головне послання, яке було у мене в серці, донести людям, що сьогодні Бог зцілює людей від хвороб і звільняє від різних залежностей. В зв'язку з тим, що люди взагалі хворіють, тим більше у нас багато травмованих людей через війну, не завжди можуть допомогти лікарі, психологи, близькі, але там, де безсилі люди, там може допомогти Господь Бог.
У журналі є свідчення товариша Тараса Сеня, який був важко хворий на онкологію, і лише завдяки молитвам він одужав. Тому, як зазначає пастор церкви «Христос є відповідь», Бог може зцілити там, де люди безсилі. Творчий редактор журналу Ольга Лірник розповідає, цей випуск глянцю зібрав особливих людей, які під час війни продовжують допомагати наближати перемогу.
Ми з одного боку нагороджуємо медиків, принагідно враховуючи те, що нещодавно було їхнє професійне свято, а з іншого боку дякуємо всім тим людям, які реально роблять свій внесок в розвиток нашого міста. Обкладинку журналу цього разу ми вирішили віддати саме Пастору церкви «Христос є відповідь» Тарасу Сеню, адже ми знаємо його велику місіонерську роботу, яку він зараз проводить. Вона розпочалася ще задовго до повномасштабного вторгнення, і дійсно ми розуміємо, наскільки зараз важливо, щоб в різних куточках світу чули про Україну, і, власне, молитва за Україну завдяки йому лунає в різних країнах нашої земної кулі.
Також ведучий нашого телеканалу та пастор церкви «Христос є відповідь» Тарас Сень додає, що окрім місії служити Богу, він займається волонтерством.
На сьогоднішній день ми працюємо у 22 країнах світу. У нас близько 100 місіонерів в 4 країнах, і в багатьох країнах є волонтери. У нас працюють очні клініки, ми дітей кормимо. В Ефіопії ми 23 церкви відкрили. В Монголії на телебаченні виходять телепрограми. Ближчим часом в Ефіопії будуть виходити телепрограми. І також ми друкуємо газети на амхарській, оромській мовах в Ефіопії. Ближчим часом на іспанській будемо друкувати для країн Латинської Америки.
Починаючи з 2017 року, журнал постійно виходить під назвою «Рівняни» – Рівненський журнал успішних людей. Кожен присутній на презентації журналу отримав подяку, а також на заході збирали кошти на підтримку рівнян у ЗСУ.
Обирай, підтримуй, купуй рівненське. У Рівному відбудеться фестиваль, на якому для містян і гостей міста буде представлено товари рівненського бізнесу. Коли відбудеться фестиваль та чого від нього очікувати, дивіться далі у сюжеті.
У Рівному відбудеться фестиваль, на якому для рівнян і гостей міста буде представлено товари рівненського бізнесу. Під час фестивалю організатори прагнуть акцентувати увагу на важливості вибору місцевих товарів для задоволення власних потреб, що допоможе підтримати місцеві бренди, стимулювати розвиток міста та підвищити добробут його мешканців.
Багато містян, рівнян навіть не здогадуються те, що багато торгових марок, які продаються по всій Україні, а також по всьому в багатьох країнах світу, виготовляються саме в Рівному. І це буде класна можливість познайомитися з такими брендами і переконатися в тому, що рівненський бізнес, незважаючи ні на що, набирає оборотів та щороку показує все вищий та вищий рівень.
Організатором фестивалю виступає Асоціація легкої промисловості в партнерстві з бізнес-спільнотою «Борт Рівне» за підтримки Рівненської міської ради та Департаменту економічного розвитку.
Наші містяни побачили, що у нас виробляється і що це виробляється безпосередньо тут на місці. Ті виробники, які виробляють ті всі речі зараз в цей непростий час, тут у нас в Рівному, вони є великими молодцями, вони, по суті, титани своєї праці, тому що в непростий час вони зберегли робочі місця, вони продукують продукт, вони створюють додану вартість, вони платять податки.
Вони розвивають свій бізнес і тим самим розвивають наше місто.
Організатори кажуть, захід допоможе рівненським брендам заявити про себе, а гостям познайомитися з їхньою продукцією, а також дізнатися про актуальні вакансії на підприємствах.
Це буде набагато вищий рівень, так як перший раз, хоч це був перший раз, але досить на достойному рівні. Цього року це буде набагато більш грандіозно, набагато більш цікаво, з різними активностями і з багатьма подарунками для наших клієнтів, для гостей міста, для містян.
Фестиваль відбудеться 25 серпня. На гостей чекає програма з виступами спікерів, а також виступи місцевих музичних колективів, фудкорт, майстер-класи для дітей та дорослих і проведення благодійних аукціонів та розіграшів.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу громадська організація "Рівне разом". Довіряй місцевим.